Всім привіт! Сьогодні занурюємось у світ цифрової безпеки. І тема у нас – це справжнє детективне розслідування. Будемо з'ясовувати, як зрозуміти, що комп'ютер, так би мовити, підхопив вірус. Давайте розбиратись разом.
Ну що ж, почнемо з головного питання. А чи може комп'ютер взагалі захворіти? Ще як. Уявіть, що він, майже як живий організм. А ми з вами просто зараз перетворюємося на цифрових детективів. Наша місія – знайти докази і з'ясувати, що ж сталося. Починаймо.
І ось перша річ, яку має знати кожен детектив – шкідник не завжди діє одразу. Це як справжній шпигун. Шкідлива програма може потрапити в систему і просто зачаїтися, сидіти тихо-тихо, чекаючи на потрібний момент, а потім – бац, завдати раптового удару.
Отже, як і годиться детективам, починаємо збирати докази. Давайте подивимося на перші симптоми, які просто кричать про те, що з комп'ютером щось не так. Так, спочатку шукаємо те, що лежить на поверхні. Очевидні докази. Уявіть, що комп'ютер раптом починає видавати якісь дивні звуки, на екрані з'являються незрозумілі вікна, а програми взагалі живуть своїм життям, запускаючись, коли їм заманеться. Це вже серйозний дзвіночок. Або, скажімо, друзі кажуть, що отримали від вас якісь підозрілі листи, які ви 100% не надсилали. Ну це вже прямий доказ. Ігнорувати таке точно не можна.
А ось тут вже починається справжня майстерність детектива. Приховані докази – це ті речі, які, знаєте, дуже легко списати на, просто старий комп'ютер. Почав раптом сильно гальмувати, програми постійно зависають, або, може, файли кудись зникають, чи лампочка жорсткого диска блимає без зупину, хоча нічого наче й не робиться. Оце все сліди, які може залишати вірус, працюючи у фоновому режимі.
Гаразд, докази зібрали, діагноз, можна сказати, поставили. Тепер настав час викликати на допомогу нашого героя, нашого цифрового лікаря, який і розбереться з цією проблемою. І ім'я цього героя – антивірус.
Та що ж це за звір такий цей антивірус? Якщо говорити просто, це спеціальна програма, головне завдання якої – бути охоронцем цифрового здоров'я. Він працює як лікар, що лікує хвороби, і як такий собі бодігард, що не дає шкідникам навіть наблизитись.
Щоб було ще зрозуміліше, уявіть лікаря, який перевіряє абсолютно все, що потрапляє до організму. От так само й антивірус. Він сканує файли, які завантажуються з інтернету, перевіряє кожен лист на пошті і навіть заглядає всередину флешок, щойно їх під'єднали до комп'ютера. Це наша перша лінія оборони.
Добре, це зрозуміло. Але як саме наш цифровий лікар відрізняє небезпечні файли від звичайних? Як він знаходить ворогів? Давайте розберемося в його методах.
І тут все дуже цікаво. Є два основних підходи. Перший – це реактивний захист. Уявіть, що у поліцейського є фоторобот злочинця. Він просто шукає точний збіг за цим фотороботом, тобто за сигнатурою вірусу. А от другий підхід, проактивний, це вже рівень досвідченого детектива. Він може і не знати вірус в обличчя, але він помічає будь-яку підозрілу поведінку. Наприклад, коли якась програма раптом намагається змінити системні файли або без дозволу лізе до особистих даних.
І от коли антивірус знаходить загрозу, у нього є чіткий план дій. Крок перший – негайно заблокувати доступ до файлу, щоб зараза не поширювалася. Крок другий – відправити його в карантин, таке спеціальне ізольоване місце. Далі він намагається вилікувати файл, тобто видалити з нього шкідливий код. Ну а якщо лікування вже неможливе, то, на жаль, доводиться йти на крайні заходи – повне видалення файлу, щоб врятувати всю систему.
Але є один дуже важливий момент. Навіть найкращий антивірус не допоможе, якщо не дотримуватися правил безпеки, тому що найголовніший захисник будь-якого комп'ютера – це його власник. Тож настав час кожному з нас стати справжнім кібергероєм.
І ось він, кодекс честі кібергероя. Це прості, але надзвичайно важливі правила. Завантажуйте програми тільки з офіційних надійних сайтів. Завжди перевіряйте флешки та файли з інтернету. Обов'язково робіть резервні копії найважливіших даних і, будь ласка, запам'ятайте золоте правило. Ніколи, чуєте, ніколи не відкривайте дивні вкладення в листах від невідомих людей. Особливо файли з розширенням .exe – це найпопулярніший спосіб поширення вірусів.
А тепер, щоб ви зрозуміли, наскільки все це серйозно, приголомшливий факт, тільки вдумайтеся. У 2000 році вірус з милою назвою I love you поширювався через пошту, і лише за 5 годин він завдав світовій економіці збитків на 10 мільярдів доларів. 10 мільярдів. Це доводить, що профілактика – це не просто порада, а життєва необхідність.
Отже, давайте підсумуємо. Сьогодні ми навчилися бути справжніми детективами, розпізнавати симптоми комп'ютерних хвороб, зрозуміли, як працює наш надійний захисник – антивірус, і, найголовніше, засвоїли правила, які допоможуть нам бути в безпеці. Пам'ятаймо, наш найкращий цифровий щит – це наші знання та наша уважність. Будьте на варті!